Криваве місиво у Луцьку, жахіття, що важко осягнути. Убивці просто зірвало дах. Він сокирою зарубав колишню дружину, з якою жив під одним дахом. Лише уявіть, тиран накинувся на бідолашну просто у ліжку і відрубав їй голову. Не пожалів навіть свою 22-річну доньку, на яку теж накинувся з тесаком. Наздогнав її у коридорі і не лишив жодного шансу вижити. За що так дико розправився з найріднішими? Хто цей нелюд і чи вдалося його спіймати? Невимовна трагедія, від якої кров холоне. В репортажі Павла Шамшина.
Проспект Соборності в Луцьку. Тут, біля будинку номер 32, від самого ранку повно поліції. Ось у цьому під'їзді в квартирі на першому поверсі оскаженілий чоловік влаштував жахаюче смертельне місиво. Одразу в коридорі величезна калюжа крові. Тут сокирою зарубали 22-річну Тетяну.
Бідненька втікала.